Конкурсних торгів. Я заступник директора Скаблова Наталія Миколаївна. Сьогодні виконую обов'язки голови комітету з конкурсних торгів Дніпропетровської дирекції УДППЗ «Укрпошта». Сьогодні, 11 серпня 2015 року, на годиннику у нас 12 годин. Засідання комітету з конкурсних торгів транслюється в режимі онлайн-часі. Ми знаходимося у приміщенні Дніпропетровської дирекції УДППЗ «Укрпошта» за адресою: місто Дніпропетровськ, вулиця Привокзальна, 11, кабінеті номер 13. Розпочинаємо засідання комітету з конкурсних торгів з розкриття пропозицій конкурсних торгів щодо закупівлі уборів наголовних захисних, ручки для писання та олівці, дошки, штемпелі для датування, опечатування та нумерування, стрічки до друкарських машинок, штемпельні подушечки, штемпелі для проставлення дат, запечатування чи нумерування, ручні іменні речі. Відповідно до Закону України про здійснення державних закупівель застосовується процедура закупівлі «Відкриті торги». Оголошення про дану процедуру закупівлі оприлюднено 14 липня 2015 року номер 163-104 у Віснику державних закупівель номер 292. Згідно реєстру отриманих пропозицій конкурсних торгів на 10 годину до Комітету з конкурсних торгів не поступило жодної пропозиції. Тому на підставі абзацу 5 частини 1 статті 30 Закону України про здійснення державних закупівель у зв'язку з поданням для участі в торгах менше двох пропозицій конкурсних торгів необхідно прийняти рішення про відміну торгів. Прошу голосувати за це рішення. Всі за. Рішення прийнято. Членів комітету з конкурсних торгів прошу розписатися в протоколі про відміну торгів. Оголошення про результати процедури закупівлі буде оприлюднено у Віснику державних закупівель відповідно до статті 10 Закону України про здійснення державних закупівель. Засідання комітету з конкурсних торгів з розкриття пропозицій конкурсних торгів закінчено.